Цього літа Ірина та її друзі поїхали до літнього табору на березі річки. Вони дуже чекали на цю подорож, адже багато чули про цей табір від старших дітей. В перший день усі познайомились один з одним та своїми вожатими. Вожаті були дуже привітні та допомагали дітям у всіх справах. Кожного ранку в таборі починався з зарядки на свіжому повітрі. Після зарядки всі йшли снідати. Їжа в їдальні була смачною та корисною, а кухарі завжди враховували побажання дітей. Після сніданку діти розподілялись по групах для участі в різних активностях. Хтось ішов на заняття з малювання, інші на спортивні ігри або плавання в річці. Один з найулюбленіших заходів Ірини був вечір біля багаття. Всі діти збирались навколо вогню, співали пісні, розповідали історії та їли смажені на вогні сосиски. Ці вечори створювали особливу атмосферу дружби та єдності. Протягом дня діти також брали участь у різних конкурсах і змаганнях. Ірина виграла приз за найкращий малюнок на конкурсі образотворчого мистецтва. Її малюнок зображував річковий пейзаж з сонячним заходом. Це було для неї великою гордістю, і всі її друзі раділи за неї. У таборі також проводились екскурсії в навколишні ліси та гори. Діти дізнавались багато нового про природу, рослини і тварин, які там живуть. Вожаті розповідали цікаві факти про кожен куточок цього чарівного місця. На кінець зміни всі діти отримали дипломи та медалі за активну участь у табірному житті. Ірина повернулась додому з великою кількістю нових друзів, вражень та спогадів. Вона вже мріє про наступне літо, щоб знову поїхати в цей чудовий табір.